Друзі, всім привіт! Сьогодні приготую своєму сину чисто для нього вечерю. Для цієї вечері я беру синій і досить-досить тон, тонесенько його починаю нарізати. Робити багато не буду, тому трішки отак от відрізаю, а то піде на ікру з синіх. Ось таким чином я нарізаю тонесенько, чим тонше, тим краще. Ну, як в мене виходить. Ось так. Зараз я його розкладу. Я думаю, що буде йому достатньо. Отак розкладаємо його. Добре-добре його зараз посолимо і залишимо. Товстий вийшов. Обріжемо трішки йому вершечок і буде отако. Так, зараз посолю його і залишаю на хвилин десять для того, щоб гіркота вийшла з нього. Так, ось так досить добре посолимо їх. І відставляю для того, щоб вони трішки, зараз так його вітру і залишаємо їх. Як бачите, в мене зовсім маленька буде порція, чисто для моєї дитини. Поки мої сині працюють із сіллю, я займуся начинкою. Відставляємо. Для начинки нам потрібно потерти нашу ковбаску. Взагалі в рецепті там іде сир твердий. Ну, у мене зараз сиру нема, тому піде ковбаса. Натираємо її досить-досить таки на такій ось самій маленькій терці. Буде більше і смачніше, я думаю. Сметану син не їсть, йому не можна її, точніше, він дуже її любить, але її не можна. Тому я заправлю ось таким соусом тартар. Нам така гроза йде. Ми вчора пропустили, були за містом. А сьогодні, слава Богу, що встигли з магазину прийти. Ну ось, я потерла її, заправлю зараз соусом, і моя начинка буде вже готова. Є. Ось так. Я думаю, багатько не потрібно, так досить буде. Все переминаю ложечкою.
Так, начинка моя готова. Вбиваю в мисочку два яйця і все добре перемішую. Додам трішки сюди в яєчко солі і перчику. Ось так. І я готова смажити сині. Наливаємо на нашу пательню багато олії. Напевно, всю вилємо вже з нашої бутилки. Прикручу трішки вогонь. Максимально обволакуємо наші сині в муки і занурюємо в яйце. Добре в яйці пропитуємо його і викладаємо на нашу пательню. Бачите, вони вже почали смажитися дуже добре. Ще буквально секунд двадцять я буду перевертати на іншу сторону. Сторони. Нагадаю, що з кожної сторони ми їх обсмажимо по одній хвилині, не більше, вони дуже тонкі в нас. Ось так. Є. Бачите, яка краса виходить. Так, витягуємо їх. Бачите, які вони гарні. Ох, а жирні які. Я вже так відвикла від цього, що цього переверну на цю сторону. Так, і треба швидесенько-швидесенько робити ще одну партію. У мене всього шість штучок тут вийшло, ну, моєму сину цього достатньо буде. Так, і останній кусочок. Зараз ми його дуже добре в яйці вмокнемо в яєчко і теж на пательню. Бачите, яка краса виходить. Ух, попала водичка. Руки то мокрі, треба було руки витерти. Що отбивні? Це, напевно, ще й смачніше за м'ясо. Мені так здається. Так, ну що, друзі, розклала їх, щоб вони швидше про мене вихолонули. І зараз буду начиняти цю начинку, яку я робила.
Ось так начиняємо і закручуємо ось такі рулетики. Сюди можна ще додати помідорку. Зараз це буде набагато краще. Так, притулюся тут біля них і бігом поріжу собі помідорку. Вона зараз сюди дуже-дуже класно піде. Ось так розріжемо. Ну, і якраз воно виходить. Так, отако на такі ось полосочки можна сюди його порізати. Тепер в кожен рулетик ми можемо теж положити наші помідорки. Це буде ще смачніше. Ось так ложимо помідорку і закручуємо рулетика. Ну що, друзі, ось така краса в мене вийшла, як бачите. Шість рулетиків таких із начинкою. Сюди можна покласти все, що у вас є в холодильнику. У мене не було сиру твердого, мені б, наприклад, краще тут би е, був сир. Ну, в мене його зараз немає. Тому пішла ковбаса, яка була в холодильнику. Все, що у вас є, те можна сюди положити. Все, що вам подобається. Ну, а якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте мені лайк. Прокоментуйте, як ви такі рулетики, може, робите, з чим ви робите, так? Якщо приготуєте, чи сподобались вам ці рулетики. Ну і гарного вам вечора. Всім пока!